Всім привіт! Сьогодні відео буде, мабуть, даже не одне, а декілька, бо в мене ціле сумічище. І тут все посилки з аліекспрес. І обов'язково буду показувати як здалеку, так і зблизька. Тому я одягаю свій робочий обруч, чи як то називається, і погнали. Більшість посилок в мене приходило на Укрпошту, але навіть на Укрпошту приходить так, що в одній посилки є декілька. Так, буду все кидати, потім позбираю. Я їх заздалегідь трішки повідкривала, щоб було швидше. М-м, стразики, хто їх не любить. І мені дуже подобаються саме такі великі, і вони ізогнуті прям по нігтю. Такий, як в мене ось паучок. Наступне це кільця для фото, а також на таких кільцях я коли малюю на тіпсах, і цю тіпсу клею на кільце, на обручки, просто для фону. Ну, виглядають дуже цікаво. Ось така велика квадратна, я підозрюю, що це, трохи розкрила, але не до кінця.
І, до речі, коли ви обираєте доставку через Choice, то доходить набагато швидше. Я живу у Дніпрі, всі знають е, ті області, котрі не доходять посилки, можна змінити свою область. Я замінила на Львівську і залишила свій індекс. І тоді всі посилки доходять саме на мою пошту, навіть на Нову і Міст Експрес. І ось саме ця доставка Choice, вона дуже швидка. Десь приблизно за два тижні ви можете все отримати.
Боже, ну запакували, ну клас. Дивіться, скільки антистресу, буду клієнтам всім давати. Хто вгадає, що це? Боже, яка гарна. А, тут ще пленка в пленці, вона не матова на самому. Насправді, вона вся глянцева. М-м-м. І ця коробочка, вона для стразиків. Та йо-моє. Угу. Вона цільня. Цільня. Вона цільно лита, тобто це все не повипадає. І саме для ось таких стразиків я і брала цю красоту. Бо так не зрозуміло, що, як обрати, а так зразу бачиш, і легше буде обирати. Там були три види ячеєк, це, мабуть, середня, є ще маленька і трошки величенька. От саме для таких об'ємних стразиків краще обирати трохи величеньку, бо деякі, бачите, вушка зайчика не залазять. І якщо обрати більший Стразик, то він також весь не залазить. Наступний пакован також з доставкою Choice. І тут в мене лампочка, котру я не почитала, для чого вона, як її використовувати. Я гадала, це таймер дезінфекції. Я не знала, для чого вона, і хотіла, щоб вона світила різними кольорами, коли знімаєш фото, відео, ну, чисто для фону якогось. Але вона тупо працює на голос, на шум. Сюди треба говорити. Раз, два, алло. І воно, кнопочки різного кольору виробляє всякі чудеса. Зверху, знизу, змінюючи направлення. Для чого воно потрібно, я не знаю, але може десь все ж таки використаю. Але вона працює лише від голосу, від шуму.
А ось ця крихітка, ось вона дуже класна. Вона маленька, світить усіма кольорами.
Тут позаду є ось ця кнопочка перемикача. І також може світити радугою, там колір переливається один з другого, ну там взагалі. Коли себе знімаєш, позаду поставити і буде фон яскравий. Ось я ввімкнула позаду себе, але має бути більш темне приміщення, щоб було краще видно. Багато кажуть, що краще знімати в темряві, але з додатковим освітленням на об'єкт. Тоді буде краще видно. Ну, якщо близько, то дуже ярко, навіть при денному освітленні.
А це мої улюблені фрези. Цього разу я їх купила по сімдесят гривень. До цього я вже окремо її показувала. Вона просто знімає як по маслу. Я бачила, такі фрези продаються в магазинах України, да, нашої, але коштують вони в три-чотири рази дорожче. Тому я не бачу сенсу. І ось цією фрезою я працювала місяць кожного дня на всіх своїх клієнтах, і вона знімає будь-який матеріал дуже швидко. І якщо ви працюєте швидко, то ось саме ця фреза вам буде просто вкрай необхідна. І не шкода буде її викинути навіть через місяць. Бо саме вже пройшло, мабуть, два місяці, і вона вже не так знімає по маслу. Тому краще їх замінювати і працювати пф, налегке. Так, погнали далі.